Чи можна найняти атеїстів, щоб вони працювали в неділю? Боже Слово напряму забороняє працювати в неділю. І якщо ми читаємо в книзі Второзаконня, там, де довше про це описується, ну не в катехізмі, де просто там пам'ятай день святий святкувати, а де там детальніше описується, то описується про те, що не будеш працювати ані ти, ані слуга твій, ані раб твій, ані ще там багато хто. Тобто описується, описується і описується. І що мається на увазі? Щоб людина мала час трошки відпочити. Бо людині потрібен час відпочити, банально виспатися. Про це ми вже сьогодні говорили. Має бути час на те, щоб побути зі своєю сім'єю. І, звісно, що час на те, щоб помолитися. Натомість, невіруюча людина себе обкрадає з цього, з цієї можливості, і вона не відпочивша. Це зле. Тому, якщо можете, не робіть цього, вшановуйте невіруючих людей, навіть якщо вони самі себе не шанують. Ну і по можливості, якщо у вас є така можливість, пошукайте собі таку можливість, теж спробуйте в неділю не купувати нічого. Звісно, якщо ви десь їдете і вам потрібно заїхати на заправку, а ви раніше не заправилися, ну то, звісно, вам, ви будете змушені заїхати на заправку або зробити якусь іншу покупку, якщо вона необхідна. Але якщо можна це відстрочити, можна це раніше зробити, ну то зробіть. Це було би добре. Спробуйте шанувати людей, навіть якщо вони самі себе менше шанують.